Влада намагається локалізувати цю проблему до ситуації тільки в енергетиці, що, ну, трошки дивно і смішно, тому що це не проблема, власне кажучи, ситуації в Енергоатомі, який там Деркач, там, як оце грибок в комунальній квартирі, він там поселився, його звідти вивезти було неможливо. Він там був, коли я перший раз був в уряді, ще в 2000-х роках всі знали, що Енергоатом – це Деркач, і потім він нікуди не дівався. Це ж ви бачите, що його помічники проводили співбесіду на посаду міністра енергетики. І так, це проблема, але влада зараз намагається презентувати це як проблему, і тому увага сконцентрована на тому, що ми переглянемо, розпустимо наглядову раду, якісь там інші органи, і все крутиться навколо енергетики. А проблема основна – це проблема того, як у нас облаштована влада.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.